Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ з тридцять першого по тридцять сьомий вірш. «І прийшов він, Ісус Христос, у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи, і дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа, демона, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине, чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, Син Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили одне одному, кажучи, що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Якщо ми з вами порівняємо те, що говорить цей демон Ісусові, і те, що говорив сатана Ісусу, коли він спокушав його в пустелі сорок днів, то ми будемо бачити величезну різницю. Коли сатана звертався до Ісуса Христа, він говорив: якщо ти син Божий. А в одному з спокушань він навіть говорив, що мені дана вся влада, і він поставив Ісуса Христа на одній з високих гір, показав йому умить всі царства світу в їх блиску і красі, і сказав Ісусу, що все це належить мені, влада передана мені, нібито він має її на законних підставах, і я даю її кому захочу, тож покорися мені, поклонися мені, і я тобі дам цю владу. Сатана розмовляв з Ісусом Христом як маючи владу. А тут зовсім інша розмова, зовсім інше поводження цього демона. Він каже, що я знаю, хто ти, я знаю, що ти прийшов вигубити нас, я знаю, що ти святий Божий. І коли Ісус Христос звертається до нього і каже, що замовкни і вийди з нього, то демон кориться і залишає цю людину, навіть нічого не заподіявши їй. Тож ми маємо з вами сказати, в чому різниця між цими двома обставинами. Коли Ісус Христос був у пустелі, Ісус Христос змирявся, і як другий Адам, як наш представник, Він проходив випробовування на те, щоб залишитися вірною Господу людиною, праведною людиною, не згрішити, як згрішив перший Адам. І саме тому Ісус Христос прийняв таке принизливе положення, коли Він стояв перед сатаною, сатана міг спокушати його, йому і задавати йому різні запитання і спонукати його до різних дій, щоб Ісус Христос порушив волю Божу. А тут Ісус Христос виступає вже як сповнений Духа Святого Месії, який сильніший за сатану, який сильніший за демонів. Він же не проходить спокушання, він вже діє як визволитель. І це духовна битва. Ісус Христос приходить для того, щоб звільнити Тому тут демон не спокушає Ісуса Христа, тут демон визнає Ісуса Христа Сином Божим, визнає Ісуса Христа Святим Божим і кориться Ісусу Христу. Ми можемо з вами побачити і навіть здивуватися тому, що демон визнає Ісуса Христа Сином Божим, визнає Ісуса Христа Святим Божим. І тут ми маємо зазначити, що визнавати Ісуса Христа Сином Божим та визнавати Ісуса Христа Святим Божим не означає служити Ісусу Христу, тому що ми бачимо, що демон визнає Ісуса Христа Святим Божим, він визнає Його силу, він визнає Його владу, але він не любить Ісуса Христа, він не служить Ісусу Христу. Демон кориться Ісусу Христу і робить рівно те, що Ісус Христос наказав йому зробити. Демон не має влади не підкоритися силі Ісуса Христа, але він не кається в своїх гріхах, він не просить прощення у Ісуса Христа за те, що він заподіяв цій людині багато шкоди. Демон залишається при своєму способі житті. Тож у демона марне усвідомлення, марне визнання Ісуса Христа Сином Божим, тому що це визнання не приводить його до вічного життя, не приводить його до життя в Божій присутності. Це безплідна віра. Яков каже, що віру в Ісуса Христа, віру в Бога мають навіть біси. І ми можемо тут бачити практичний приклад цього, що демон вірить в Ісуса Христа, він визнає Ісуса Христа, але він не служить Ісусу Христу, він не кається, він не визнає свій гріх перед Ісусом Христом, він не любить Ісуса Христа. Тож ми маємо зробити декілька висновків. По-перше, демони знають свою долю, вони знають, що вони засуджені. Друге, демони брешуть людям, як брехав сатана Ісусу Христу, розказуючи про свою владу. І третій висновок – визнавати та коритися не означає любити та служити Ісусу Христу. Тож визнавати Ісуса Христа Сином Божим, визнавати Ісуса Христа Спасителем, тож вірити в Ісуса Христа, читати Біблію та молитися, але не служити Ісусу Христу – це марна віра. Тож будемо перевіряти свою віру, будемо розмірковувати взагалі, що таке віра в Ісуса Христа, тому що ми з вами покликані не просто визнавати Ісуса Христа, не просто говорити «так, ти Син Божий». Ми з вами покликані для того, щоб служити Ісусу Христу, для того, щоб виконувати Його волю. І найперша воля Господа і Ісуса Христа – це те, щоб ми любили Господа усім своїм серцем, усім своїм розумінням, усією своєю силою. І ще одне запитання, яке надзвичайно корисне для нашого практичного життя. Чи говорив демон про Ісуса Христа правду? Ми можемо тут з вами сказати і так, і ні. Певною мірою демон сказав про Ісуса Христа дійсно ті речі, які відповідають дійсності. Можемо сказати, що сказав правду, але Демон, говорячи, що Ісус Христос святий Божий, він не говорить про те, що він має служити Ісусу Христу, що інші люди мають служити Ісусу Христу, що Ісус Христос цар, що ми всі піддані Ісуса Христа, що ми всі творіння Ісуса Христа, що ми всі відповідальні перед Ісусом Христом, що ми маємо виконувати Його волю, що ми маємо прославляти Ісуса Христа, що творіння належить Ісусу Христу, що Він Його створив, що Він має добрий, геніальний, досконалий задум щодо творіння. Всього цього демон не каже. І коли демони сьогодні говорять в тому світі, в якому ми живемо, різними способами і здебільшого опосередковано, тобто через людей. І ці люди дуже такі уважні, дуже приємні, дуже красиві, може освічені, дуже популярні. Здається, вони такі добрі, і через них дійсно говорить Дух Святий чи Господь, бо вони ж говорять про Ісуса Христа, вони говорять про те, що Він Син Божий, вони говорять про те, що Ісус Христос має силу. Але нам треба уважно послухати. Якщо не говориться про те, що ми грішні і маємо каятися перед Ісусом Христом, що ми покликані для того, щоб служити Ісусу Христу, для того, щоб Ісус Христос прославлявся, для того, щоб воля Ісуса Христа здійснювалася, що ми з вами спасені тільки через Ісуса Христа, що ми маємо Боже помилування, що ми маємо Божу благодать та милість, вічне життя виключно через Ісуса Христа, то це голос демонів, який і говорить про Ісуса Христа, і не договарює найважливішої частини, що ми маємо служити Ісусу Христу, що Ісус Христос цар, що Ісус Христос має бути не просто на вустах наших, Ісус Христос має бути в серці нашому, не просто бути в серці нашому, а бути в серці нашому на першому місці, тому що найперша заповідь, яка вміщає в себе весь Божий закон, взагалі всю суть Божого закону, що ми маємо любити Господа, любити Ісуса Христа усім своїм серцем, усім своїм розумінням, усією своєю силою. Тож будемо з вами слухатися голоса Божого, будемо з вами любити Ісуса Христа, будемо з вами пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами не просто визнавати Ісуса Христа і жити своїм життям, коритися Ісусу Христу, тому що дуже в багатьох випадках ми з вами не маємо навіть вибору не покоритися Ісусу Христу, тому що Він всемогутній Цар, а будемо з вами свідомо, люблячи Ісуса Христа, служити Ісусу Христу, любити Ісуса Христа, пізнавати Ісуса Христа, тому що Він і є наше життя, тому що все наше життя залежить від Нього, і все наше життя походить від Нього, і все наше життя є Його життя. Тож будемо з вами продовжувати і далі читати Євангеліє від Луки разом, для того, щоб Ісус Христос ставав найбажанішим для серця кожного з нас. Нехай Господь благословляє вас щодня.